Тут, а тут, а тут. Ну, бачите що, бачите, як, що таке кот в мішку. Ось вам і кот в мішку. Але дивіться, одним пальцем откинув барабан і таких зашкалюючих якихось якихось зашкалюючих вздутостей таких, щоб їх дуло і жопи одривало, я не бачу. Якось все прораховано. Більш-менш. Швидкість мене задовольняє, блін, з головою. Але, але з У С М явно треба буде щось робити. Подивимося, як цьому дати, як цьому дати вообще якийсь розвиток. Ну, блін. А вообще, от такі тільки, блін, задніприводні, да, оці магазини. Ось вони продають, допустим. І пишуть, типа, бой мощный, кучный. Що мені з вашого мощного боя, якщо, блядь, я не можу стрельнути, коли хочу? М-да.